Різноманітні рухи та значні навантаження були тими факторами, завдяки яким створене наше тіло, адже це і є природні умови нашого існування. Тож такі рухи і є справжнім функціональним training, і саме такі вправи очікують вас на три D Basic. Завдяки цьому тренуванню ви відчуєте своє тіло зовсім по-новому. На тренуванні ми використовуємо спеціальну платформу Procedos. Це своєрідна мапа, завдяки якій легко змінювати та ускладнювати тривимірні рухи. Ми задіємо ваші м'язи, сухожилля та фасції завдяки особливому стилю виконання вправ з відносно легкими гантелями. Сутність цього стилю – постійно прискорення та гальмування. А наступного дня ви відчуєте не тільки основні м'язи, а й ті, про які навіть не здогадувалися. Динамічні вправи і різноманітні рухи чудово доповнюють повільні силові тренування. Така комбінація будує неймовірну естетику тіла і граціозність рухів.